Усім привіт! На зв'язку організатор змагань спортивного клубу «Тонус» Єлизавета. Рада вітати вас, шановні атлети, тренери та вболівальники. Рада повідомити, що Tonus Christmas Cup повертається.
Це ж було вже.
Цього року ми зробили дещо незвичний формат змагань, а саме турнір найсильніших атлетів міста Запоріжжя серед найпопулярніших кросфіт клубів нашого міста. А саме Тонус, Arlex Gym, Запоріжжя, Кросфіт 77, Кросфіт Happy. Сейчас. Та я вспоминаю текст. Турнір буде проходити серед наступних категорій. Категорія Teens 15-17, категорія Beginner, категорія Scaled, категорія Intermediate, категорія Masters 35+ та категорія RX. І ще раз. У всіх категоріях, окрім Masters 35+ та RX, мають право брати участь як чоловіки, так і жінки. У категоріях Masters 35+ та RX беруть участь лише чоловіки. Формат реєстрації в цьому році наступний. Старші тренери або представники клубів подають список найсильніших атлетів у Google форму. У кожній категорії від кожного клубу мають право брати участь не більше трьох атлетів серед чоловіків та серед жінок. Ну, в принципі, тут все понятно. Наступний крок реєстрації. Після отримання тренерської форми організатори розсилають індивідуальні форми реєстрації для кожного атлета. Атлети заповнюють форму і стають учасниками Tonus Christmas Cup 2025. Найсильніші атлети нашого міста, запрошуємо вас показати свій максимум у компанії найкращих. До зустрічі на Tonus Christmas Cup 2025.
Goodbye.
Блин. Ладно, я еще вернусь из США.